дев'ять найкращих вакуумів робота дві тисячі двадцять п'ять випробувано та обстежено в реальних будинках. Еволюція роботів від базової функціональності до інтелектуальних помічників. Останніми роками роботами-розпилювачі зазнали справді революційного розвитку. З простих пристроїв, призначених лише для підтримки основної чистоти, вони перетворилися на складних, інтелектуальних помічників, які можуть автономно впоратися з прибиранням будинку. У цій статті я поділюсь своїми думками та досвідом використання сприйняття роботами, а також проаналізувати поточні тенденції та перспективи розвитку цієї технології. Спочатку до мене з певним ступенем скептицизму я лікував сприйняттям роботів. Мені здалося, що це ще одна модна іграшка, яка не могла замінити повне прибирання. Однак, коли я вперше спробував у своєму власному будинку пилосос роботів, моя думка різко змінилася. Я був вражений тим, як легко і зручно він справляється з щоденним очищенням. Від основної функціональності до інтелектуальних можливостей. Перші моделі роботів-перклашетів були досить простими. Вони випадковим чином рухалися по будинку, натрапляючи на перешкоди і не завжди ефективно очищаючи поверхню. Однак, завдяки розвитку технологій, роботами проникнення стали набагато розумнішими. Сьогоднішні моделі оснащені різними датчиками та алгоритмами, які дозволяють їм створіть кімнати кімнати, лідари, камери та гіроскопи дозволяють роботам і перкусією сканувати приміщення та створювати детальні картки, які дозволяють їм оптимально планувати маршрут очищення. Обійти перешкоди, сучасні роботи-пропуски легко обходять меблі, дроти та інші перешкоди, не застрягли і не пошкоджуючи їх. Визначте тип поверхні, деякі моделі можуть автоматично визначати тип поверхні, килим, ламінату, плитку, та адаптувати потужність поглинання для оптимального очищення. Вийдіть за зонами, багато пилососів дозволяють створювати віртуальні зони, в яких вони будуть очищені за графіком або на вимогу. Повернення до станції док, після очищення очищення, пилосос роботів автоматично повертається до док станції для підзарядки. Само, кран, деякі моделі оснащені функцією самостійного покриття, що дозволяє їм автоматично видаляти сміття з контейнера. Вибір роботів урегульованим, на що шукати. Вибираючи робота, важливо врахувати ряд факторів. Тип поверхні, якщо у вас є в основному килими у вашому домі, то вам знадобиться чистий пилосос, робот з високою силою всмоктування та спеціальними килимами. Якщо у вас в основному суцільні підлоги, то вакуумний очищувач роботів за м'якими пензлями підійде вам, які не дряпають поверхні. Розмір кімнати для невеликих квартир, вакуумний очищувач роботів з невеликою ємністю для сміття та низьким часом від акумулятора.
Для великих будинків вам знадобиться вакуумний очищувач роботів з великим контейнером для сміття та довгостроковим терміном роботи акумулятора. Наявність домашніх тварин. Якщо у вас є домашні тварини, то вам знадобиться пилосос роботів з потужним двигуном та спеціальними пензликами для видалення вовни. Функціональність. Виберіть вакуумний очищувач робота з функціями, які вам дійсно потрібні. Наприклад, якщо для вас важлива мокра чистка, тоді виберіть чистячий пилосос роботів з функцією мокрого очищення. Бюджет. Роботи-бласти можуть коштувати від декількох сотень до кількох тисяч доларів. Виберіть пилосос роботів, який відповідає вашому бюджету. Мій досвід використання перкусії роботів. За останні кілька років мені вдалося спробувати кілька різних моделей роботів. Я виявив, що вони дійсно можуть полегшити життя, особливо якщо у вас є домашні тварини або маленькі діти. Однією з найбільших переваг роботів-перклашетів є те, що вони можуть працювати автономно. Ви можете запрограмувати їх для прибирання за графіком, і вони будуть очищені, поки ви не будете. Це особливо корисно, якщо у вас немає часу на очищення або якщо у вас є алергія на пил. Ще одна перевага сприйняття роботів полягає в тому, що вони можуть досягти важкодоступних місць, таких як під меблями та вздовж стін. Це допомагає підтримувати чистоту в будинку та запобігає накопиченню пилу та бруду. Однак роботи роботів не позбавлені недоліків. Вони не можуть замінити повноцінне очищення. Вони не можуть усунути велике забруднення або плями. Вони також можуть застрягти під меблями або на килимах. Тенденції та перспективи розвитку. В останні роки ми спостерігаємо кілька ключових тенденцій розвитку роботів. Інтеграція з розумним будинком. Роботи-вакуумери все частіше інтегруються з розумним будинком, що дозволяє їм керувати ними за допомогою голосових команд або через мобільний додаток. Поліпшення навігації. Розробники постійно працюють над вдосконаленням навігаційних систем, щоб робот-перкапакони могли ефективніше рухатися по будинку та уникати перешкод. Поява нових функцій. Роботи-шпильки стають все більш функціональними, пропонуючи нові можливості, такі як мокра чистка, самоочищення та визнання предметів. Розвиток штучного інтелекту. Використання штучного інтелекту дозволяє навчитися та адаптуватися до навколишнього середовища, покращуючи якість очищення. Надалі ми можемо очікувати появи ще більш розумних та функціональних роботів, які зможуть виконати широкий спектр будинків у прибиранні будинку. Можливо, в майбутньому роботами шпильки зможуть не тільки видалити пил і бруд, але й промити вікна, вийняти сміття і навіть готувати їжу. Висновок. Роботи перфешоути – це чудовий спосіб полегшити життя та підтримувати чистоту в будинку.
Вони можуть видалити пил і бруд, обійти перешкоди та повернутися до док станції для підзарядки. Однак вони не можуть замінити повне очищення і можуть застрягти під меблями або на килимах. Надалі ми можемо очікувати появи ще більш розумних та функціональних роботів, які зможуть виконати широкий спектр будинків у прибиранні будинку. Я впевнений, що роботи перфешоути відіграватимуть все більш важливу роль у нашому житті. Я настійно рекомендую всім, хто цінує свій час і хоче зберегти чистоту в будинку, розглянути можливість придбання дозволу робота.